Усім привіт! Я в магазині Єва. Акція, яка діятиме двадцять першого та двадцять другого червня. Шампуні від Schwarzkopf Gliss Kur. Об'єм чотириста мілілітрів, ціна сімдесят дві гривні. Є різні серії цих шампунів, кожен знайде для свого типу волосся. Мінус сорок відсотків від звичайної вартості на ополіскувачі для ротової порожнини від фірми Listerine. Об'єм п'ятсот та шістсот мілілітрів. п'ятсот мілілітрів коштує вісімдесят шість гривень. Кешбек вісімдесят відсотків на усі підгузки-трусики від фірми Dada. Ось такі підгузки-трусики, ціна триста вісімдесят сім гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на пральний порошок від фірми Ariel, вага чотири кілограми, ціна триста сорок дев'ять гривень. Ще покажу вам підгузки ось такі Dada, також на них нараховується кешбек. Іменно на підгузки-трусики від фірми Dada. Ціна триста сімдесят три гривні, четвірка, п'ятірка, шестірка розмір. Знижка на засоби для миття посуду від Fairy об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ціна п'ятдесят шість гривень. Акція діє лише два дні, сьогодні та завтра. Кешбек вісімдесят відсотків на всі фарби для волосся від Фітолінія. Ціна сорок шість гривень вісімдесят копійок. Знижка п'ятдесят відсотків від звичайної вартості на усю декоративну косметику від фірми Patricia Ledo. Тонуючий засіб, ось такий, можна сказати, два в одному. У скляній ємності ціна сто сімдесят п'ять гривень. Пудра розсипчаста сто двадцять чотири гривні. Хайлайтер ціна вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Контур для обличчя три відтінки дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Пудра компактна сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок.
Тіні для повік. Ціна вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Кешбек вісімдесят відсотків на усі корейські засоби для догляду за обличчям. Фармстей ціна двісті сорок дев'ять гривень тонер. Пілінг гель від Фармстей ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Алоє гель Холіка Холіка двісті сорок дев'ять гривень. Пінка для умивання від Esfolio триста сорок одна гривня. Акція на шльопанці пляжні капці. Одні купляєте, другі йдуть за півціни. В'єтнамки пляжні жіночі, ціна сто гривень. Акція один плюс один дорівнює три на дитячі іграшки. Набір медсестри, ціна шістдесят гривень. Ось такий набір кухонних аксесуарів, ціна сто гривень. Відерці з лопатками та пасочками, ціна сто гривень. Акція на посуд: при покупці двох одиниць, третя йде у подарунок. В цю акцію входять лише тарілочки та салатники. Чашки та склянки в цю акцію не входять, тож майте на увазі. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося в нових роликах. Вигідних вам покупок та сонячного дня. До зустрічі! Усім па-па!